Доброго дня, любі друзі, доброго дня, поціновувачі продукції ізраїльської компанії «Доктор Нонна». Сьогодні до вашої уваги декілька слів про унікальний препарат з прайсу компанії «Доктор Нонна». Це грязьова маска «Доктор Нонни». Знаєте, о цілющих властивостях грязі взагалі Мертвого моря не знає, мабуть, ну, тільки зовсім-зовсім малі діти. І всі знають, що коли користуватися грязями Мертвого моря, то можна отримувати неймовірні результати як по красі, по зовнішньому вигляду, так і по здоров'ю, по оздоровленню. А грязьова маска компанії «Доктор Нонна» – це не просто грязі лікувальні Мертвого моря, а вони ще й збагачені ароматерапевтичними маслами, компонентами важливими, а також витяжкою з архібактерії, галобактерії Мертвого моря. Ця грязьова маска дійсно дуже класно допомагає, от, наприклад, з косметичною метою, це і м'який пілінг, і помітний, дуже помітний ліфтинг, живлення, омолодження нашої шкіри, де б то не було, і на лиці, і взагалі по всьому тілу, також лікування проблемної шкіри і усунення целюліту. А от у лікувальних, якщо її, ну, використовувати з лікувальною метою, то вона дуже класно допомагає при, при захворюваннях опорно-рухового апарату, це артрози, артрити, остеохондрози, також при хронічних запальних процесах, ну, от, бронхіти, пневмонії, гепатохолецистити, аднексити, простатити, тобто дуже таким помірним ми наносимо цю грязьову масочку так кісточкою поверх того органу, який зараз знаходиться в запальному стані. Ще ця грязова маска прекрасно себе зарекомендувала при дерматологічних проблемах, екземи, псоріази, дерматити, алергії деякі і відновлення після травм. Взагалі цей список можна довго-довго продовжувати. Скажу вам лише, що ця грязова масочка, оця невеличка баночка, вона вам замінює, ну там, мабуть, п'ятдесят кілограм живильної, теж цілющої, але грязі звичайної Мертвого моря. І це замінює вам ваш похід до косметолога, тому що можна вдома за декілька хвилин привести стан своєї шкіри в прекрасний, ну, прекрасного вигляду додати, тому що це два-три рази на тиждень можна використовувати і завжди мати чудовий вигляд. А також, якщо профілактично, то потрібно слідкувати за своїми суглобами, шкірою і так далі.
А якщо лікуватись, то це теж великий, ну, такий класний виход при будь-яких таких серйозних навіть проблемах. Користуйтесь найкращим, користуйтесь продукцією компанії «Доктор Нонна», користуйтесь грязьовою маскою компанії «Доктор Нонна».